Створимо таблицю в електронних таблицях Excel за зразком. Так, ми бачимо, що декілька, у нас така одна велика клітинка. Для цього ми виділяємо діапазон клітинок і вибираємо «Об'єднати та розташувати в центрі», натискаємо кнопку. Тепер у нас це можна писати текст.
Зверніть увагу, що текст у мене, у мене весь не поміщається у клітинці, але весь відображається у рядку формул. Мені потрібно розділити текст.
На два рядочки. Для цього я ставлю курсор в це місце, в то місце, де потрібно розділити, і натискаю Alt-Enter. І ще раз Enter. Тепер вирівнюю текст у клітинці. Збільшимо текст і зробимо його жирним. Тепер будемо створювати таблицю. Починаємо писати в активній клітинці. Стрілочками переміщуюсь. Так, дівчата, юнаки, середнє. Так, ну і як в текстовому процесорі, так і тут ми спочатку з вами вводимо дані, дані, не звертаючи увагу на форматування, а потім будемо
Yes,
здійснювати форматування. Це пришвидшує роботу.
they, they discuss uh, any person who is
Естонія
now yesterday
і Литва. Тепер вводимо цифри, дані. Зверніть увагу, що коли ми вводимо число, то воно у нас вирівнюється по правому краю клітинки. І це є правильно, комп'ютер автоматично визначив, що це в нас відсотковий тип даних. двадцять вісім, двадцять три, двадцять два і вісімнадцять. Переходимо до наступного рядочку. Так, тридцять шість, тридцять три, тридцять два, п'ятдесят один, тридцять чотири, тридцять сім, тридцять чотири. Так, тепер ми з вами будемо здійснювати форматування. Виділимо е, і зробимо так, щоб у нас були, була межа. Так, і нам треба змінити стиль контуру. Так, змінили. Тепер ми з вами е, заливку зробимо. Так, у нас через один рядочок ми заливаємо. Ну, е, дії, які ми виконуємо, дуже схожі на, на те, як ми працювали в текстовому процесорі Word. Так, ну і шрифт нам треба змінити. Це у нас, мабуть, Times New Roman. Шрифти розташовані також за алфавитом. Так, і треба збільшити букви. Ну, десь чотирнадцять. Зверніть увагу, що якщо текст у нас не, не поміщається, то ми можемо збільшити ширину клітинок. Для цього наводимо курсор на межі стовпців і чекаємо, поки такий хрестик з'явиться зі стрілочками праворуч-ліворуч, натискаємо ліву кнопку миші і перетаскуємо, збільшуємо наші стовпці. Так, таблиця у нас створена за зразком, а треба ще жирним виділити шапку таблиці і зробити курсивом. Так, цю таблицю ми зберігаємо. Для цього заходимо в файл, зберегти як, вибираємо місце на комп'ютері, де будемо зберігати, пишемо назву таблиці і натискаємо «Зберегти». У мене вже такий файл існує, то я хочу замінити його. Натискаю «Замінити». З цією таблицею ми будемо далі ще працювати, тож обов'язково збережіть в себе на комп'ютері її.